А сьогодні у нас розпаковка. І це не звичайна розпаковка з внутрішніх китайських маркетплейсів, це розпаковка товарів з Китаю із серіалу «Гра в кальмара». Це буде дуже круто. Всім привіт! Я Аня, і я твій гід у світ внутрішніх китайських маркетплейсів. Я не тільки викуповую товари з Китаю, а також навчаю цьому інших. До речі, під минулою розпаковкою написали дуже-дуже класні коментарі, мені було дуже приємно, і вас же майже тисяча. Якщо тобі не шкода, дорогий друг, якщо ти це дивишся, постав, будь ласка, палець вгору та підпишись, бо я вже хочу відсвяткувати тисячу підписників і обіцяю зробити для вас дуже-дуже крутий подарунок. Ну а ми починаємо, бери чайочок і погнали! Це велика розпаковка саме товарів з ігри в кальмара. Тобто всі ці приколюшки я замовила своїй дитині. Моєму сину, йому дев'ять років, і він випросив мене, щоб я купила йому там ці всі ігри, костюми і тому подібне. Тому сьогодні будемо це оглядати, також там є товари для мене і куча класних крутих штук. Звісно, всі посилання на ці товари я залишу в своєму телеграм-каналі. Мене часто питають, чи я вказую ціну одразу в відео з доставкою. Інколи так, інколи ні, але в телеграмі ви зможете переглянути і вагу, і ціну товара, і навіть якщо ви вже шарите в китайських маркетплейсах, то замовити цей товар і вже бач-, бачити, як він виглядає у мене на відео. Почнемо ми з першого лоту. І я вам скажу, що на китайських маркетплейсах дуже часто бувають прикольні акції, і там є такий розділ все по десять юаней, все по два юані. Оце що, один юань – це п'ять гривень вісімдесят копійок. І ось за десять юаней... О, я купила своєму малому тапочки. Давайте їх відкриємо, бо я їх ще не відкривала. Звісно, якість, ну, така, на десять юанів, ребят, п'ятдесят вісім гривень. Вибачаюсь, звісно, но вони дуже класні. По дому ще галять прямо щас. Вообще, я считаю, що все кайф. Ляпс-ляпс, динозаврики, чикидим, чикидим. Це крута штука. Посилання також я всі залишу. Наступний лот. Я постійно беру у свого чоловіка ножиці. І він каже, замов, будь ласка, собі окремий манікюрний набір. Манікюр на руках мені робить моя майстер, моя любима. На ногах <laughs> не доходжу. Тому показую вам. Ось такий манікюрний наборчик. Вот. А, і що у нас внутрі? Він теж, до речі, був по акції, там, типу, все по дев'ять дев'яносто дев'ять, але, здається, коштував він дорожче. І чесно, подивіться, там всякі ножнички, всякі прикольчики. Дуже, дуже класно, і воно виглядає дуже-дуже круто. Ну, я, в принципі, задоволена. Може, підточити їх трішки треба буде, але ось ножниці. Дуже крута якість. І тут ще якісь... Ого, модна пілочка, чисто. Ха-ха-ха. Клас. Що за якісь пімпочки? Чесно, я сама ще не відкривала. А, о, я поняла, це типу, щоб кутикулу зрізати. Ну, мене таке не інтересує, я собі пів пальця просто рубану, якщо буду цим займатися. Коротше, цьому ставимо лайкос. Воно коштувало копійки, ну, це реально прикольна штука. А що у нас наступне?
Короче, ребята, <laughs> это така смішна штука. <laughs> У нас е, стара машинка, а, якщо що, я вожу на механіки. І я хочу апгрейднути нашу машину. І я для нашої машини замовила підсвітку. Коли відкриваєш двері, воно буде світитися. Зараз вам наглядно покажу, як це буде виглядати. Типу відкриваєш двері, і низ е, підсвічується. Воно, типу, автоматично реагує. У нас Renault Laguna дві тисячі другого року. Тобто дві тисячі другого року, да? О, рахуйте, скільки років машині. Ну, а я свою ласточку обожаю. Навіть не дивлячись на те, що їй вже років і років. Коротше, така штука. Давайте так зробимо. Пім. От, воно, типу, світиться. І ось, якщо вам видно, Рено, Рено. Ха! Просто подивіться, так відкриваєш двері, отак воно буде виглядати. Чоловік сказав, що я трішки... Е, вау! Чоловік сказав, що я трошки е, того, і це дуже погана ідея. Ну, а я так не вважаю. Якщо ви захочете подивитися відео, як воно виглядає, то скажіть мені. Ось е, воно, до речі, коштувало так нормально, бо саме для Рено я не могла на китайському сайті знайти нічого. Там Kia, Mercedes, B M W. Ну, для Рено ніхто нічого не придумав. Ось так це виглядає коробочка. Я купила для кожної двері. Чотири двері, все буду світитися Рено. Богдана, якщо ти дивишся це відео, прости, пожалуйста. Погнали далі. Ось ми переходимо, до речі, до розпаковки саме того, що попросила мене дитина. Я сама передивилася всі сезони гри в кальмара. Якщо ви теж дивилися гру в кальмара, вам сподобалось, напишіть в коментарях, що я така не одна. Я взагалі, я взагалі така людина, що я люблю корейські дорами і дивлюсь їх вже десять років. Тому для мене гра в кальмара — це типу два пальця об асфальт. Там сколько сезон? Семь серий, господи, ребята, я по сорок смотрела, <laughs> было время. Короче, маска квадрата. Ба. Это раз. Господи. Потом маска треугольника. Вот так це виглядає. І малий замовив костюм. Зараз вам покажу. Коротше, костюм повністю такий, як у цих робочих. В комплекті йшла така маска. Зараз, коротше, покажу вам, як це виглядає зі сторони на моїй дитині.
Якщо ви не підпишетесь на канал мами та інстаграми, я вас найду.
Ну, ну, коротше, ви його чули. Но мені, походу, уже хана. Ну, а ми рухаємось далі. <laughs> І далі у нас іде цілий набір штук із гри в кальмара. Якщо ви не дивились другу частину гри в кальмара, то вам перелистайте, тому що тут буде багато спойлерів. Да? Почнемо з першої гри, що ж там взагалі було. Перша гра – це Таджи. Там, де вони грали в метро. Взагалі дитячі всі ігри в цьому серіалі, тому і дітям, в принципі, це дуже подобається. І я, чесно кажучи, сама грала. Ну, ніхто по морді нікому не давав, все нормально, не переживайте. Насиллям дітей я не займаюсь. Ну, це не точно. <laughs> Перша гра Таджи. Це все було в комплекті.
Друга гра в другому сезоні, якщо ви пам'ятаєте, в них була гра, що цю штуку треба набити ногами п'ять разів. Набити її реально дуже-дуже складно. Також були в комплекті карточки з гри в кальмара і, типу, як запрошення. Ось, запрошення на гру в кальмара. Їх було чотири штучки, а може і п'ять. Жека, може, все розкидав. І наступна дуже прикольна гра, я не пам'ятаю, як вона називається. Там, де один підкидаєш і ловиш, підкидаєш і ловиш. Я не скажу, що вони зручні, тому що вони резинові. По-хорошому, якщо б вони були просто пластмасові, було б набагато зручніше. Але загалом це дуже круто, бо ми з малим постійно граємо в цю гру. Це дуже круто. Це все, якщо що, один комплект. Це коштувало сорок юанів і важило пів кілограма. Вот. І наступна гра – це коли треба було поставити ось таку штуку і збити її камнем. Це дуже складно, якщо не тренуватись. <laughs> Якщо потренуватись, то дуже круто. До речі, це класні ігри, щоб провести час з дітьми. І якщо їм подобається гра в кальмара, ви можете дійсно зблизитись зі своїми дітьми. Я взагалі просто кайфую, я б сама собі це все забрала. Ну, увы и ах. До речі, якщо ви хочете навчитися купувати класно, вигідно, без проблем з внутрішніх китайських маркетплейсів Pinduoduo, таобао, то я вас чекаю в своєму інстаграмі, а також ви можете заповнити анкету. Вже скоро стартує другий потік курсу «Китай з нуля», де ми будемо це все розглядати, і ви будете шарити в этом всьому. Ще вас чекаю. Що у нас було наступне? У мене Жека, коротше, навчився робити ці дальгона. Дальгона – це печиво, яке було в першому сезоні ігри в кальмара. І він навчився їх робити і тепер їх продає. Але він попросив, щоб я замовила йому дальгону з Китаю. Давайте зараз глянемо, як виглядає дальгона з Китаю. Це, типу, це печиво, типу жжений сахар. Ми відкриваємо, і отут у нас печиво. До речі, воно дуже смачне. От. Так воно виглядає. Але це так нелогічно поклали для того, щоб його вибивати, знаєте, от, от вирізати, штуку від айфона. Типу, <laughs> зачем? Начальника, зачем ти це сделал? Я не пам'ятаю, скільки вони коштували. Ви тут побачите ціну, Ілюшка напише це. Ілюшка – це мій монтажер. Давайте похлопаємо йому за те, що він монтує ці прекрасні відео. І наступне – це самі формочки, але, на жаль, я вам їх не покажу, тому що Жекі Чан вже в цих формочках, Жека, син мій, зробив печиво і сьогодні, до речі, продав вже. Він нормально гроші має. Треба підкаст робити, як у дев'ять років відкрити бізнес. Ось такі печиво він робить. Ребят, йому дев'ять років. Він сам бере і робить. Як мінімум лайк можна поставити йому за це. І пахне воно дуже смачно. Кстати, ці печиво дійсно смачні. Ой, красавчик, я взагалі пишаюсь своїм сином. Коротше, там було, були формочки, внутрі була іголочка, форма і сама оця упаковка. І можна робити самостійно. Як на мене, це зручніше, ніж купляти віддільно дальгону. Ну, це якщо впадло. Коротше, їх тут багато, дуже багато. Посилання теж залишу, якщо захочете <laughs> собі замовити або вашим дітям. От. І наступне, будь ласка, без осуждень. Це худі. Да, невелике. Я нагадаю, що у мене машина з механічною коробкою передач, і я купила худі для своєї е, ручки переключення передач. Просто подивіться, яке воно мило.
Чоловік сказав, що це максимально дивно. Але худак реально качественний, я б сама носила. Ну, розмірчик наче не мій. Таке для машини. Також для машини я замовила вонючки, пахучки, називайте як їх хочете. Вони пахнуть різними парфюмами. Versace, оце Мар... Марч Джакобс. Какой-то Якобс Монарх, <laughs> наверное. Оце я знаю, Міс Діор і Крід. Головне, щоб не Єгор, а те все остальне то пофіг. І там ще одно було. Боже, воно так пахне. Чоловік каже, що воно воня Коко Шанель. Боже. А! <coughs> Не, жорстко. <coughs> Жесть. Ви так прям сильно не внюхиваетесь, що можете вставити. Вони дуже легкі, були щось там сорок грамів. Доставка якісь центи були, і воно коштувало теж дуже дешево. Це взагалі теж було по акції дев'ять дев'яносто дев'ять. Тому це набагато дешевше, ніж замов... ту купляти тут, бо останню вонючку машину я купила за сто шістдесят шість гривень. Мені оці всі обійшлись дешевше. Алло, а що там?
Обалдели, что ли?
Повоняло вона буквально тиждень. Цю перевірю, я вам потім е, напишу, як, як воно. Так, наступна гра. Може, ви і бачили, дуже круто з дітьми в цю гру грати. Я тут буде відосик, як ми граємо з моєю подружкою. Дітям каже, ага, звісно. Тоже, що так коштувало панти. Воно виходить, отак виглядає, ти береш на руку, тут вдягаєш пальчик, розблоковуєш, достаєш шарики, нам треба тільки один. І от виходить, ой! І за рахунок того, що воно тут як батут, ти, типу, ховаєш і отак відправляєш. Ну, ви поняли. І ми купили чотири штуки, і це дуже круто. Дуже круто грати так. Коротше, гра, ну, і для дорослих, і для дітей. Дуже дешева і дуже-дуже легка. А це дуже великий плюс, тому що доставка буде набагато дешевше. Так, що у нас там було далі? Це те, що я дуже чекала. Якщо ви хоча б трошечки маєте уявлення про світло, ви щось знімали хоча б в житті, або взагалі просто дивитесь інстаграм. Всі зараз дуже популяризують блогерське світло. Я така, да, я теж хочу. Ось таке світло, називається воно Уланзі. Це дуже гарна фірма, це Originally. Тобто я в Китаї купила Originally.
Смотря какой fabric,
У нас на оликсах я бачила і за тисячу триста, за тисячу п'ятсот, але я не довіряю оликсам нашим. А на промі я бачила за дві двісті, дві триста. Ось це чудо мені обійшлося разом з доставкою тисяча гривень. тисяча гривень, да, мені прийшлось почекати, але, ребята, зараз ви побачите magic.
смотря сколько details в этом пиджаке.
Давайте розпакуємо разом з вами, бо я чекала саме, щоб розпакувати з вами. Відкриваємо це чудо. І ось таке манюньке світло тут у нас, і вам би здавалося, що воно типу велике. Тут є зарядка і є кріплення. Можна кріпити до фотоапарата і до штатива. Здається, що воно маленьке. Я вам щас magic покажу.
И fit его amazing.
Воно взагалі дуже маленьке і дуже тонке. Ось так воно виглядає. Ось тут діодики ці. І давайте зараз просто я вимкну світло, і я вам покажу, як воно працює. Воно працює офігенно. Я в шокі. Виключаємо світ. Просто без світла.
А тепер подивіться, як воно офігенно освічує, і воно манюньке, його можна брати з собою куди хочеш. І тут є режими, ти можеш їх перемикати. Вот, наприклад, різні кольорові гами, там дуже велика кольорова гама. Також тут є, типу, туц-туц, мечта епілептика. Но загалом, коротше, я максимально задоволена цим світлом, я, я не знаю, це дуже, дуже прям супер. Мені здається, що наступні відео я буду саме з цим світлом знімати. Якщо ви берете, наприклад, дорогу, вам треба, щоб не тащити з собою огромну лампу, софтбокс, оцю штуку, лент-ленту і кучу всього, оце ідеальний варіант просто. Я дуже його чекала і дуже раджу вам його купити, бо саме по відгуках я в Ютубі дуже довго шукала. Оце прям топ. Там зарядка до неї. А, і ще дуже важливо, сімдесят дві години тримає, навіть якщо відключення світла, якщо що, как би, знайте, що це класна штука. Тут закінчили. Далі від Ulanzi я ще замовила собі таку штуку. Що це таке? Я часто знімаю себе на задню камеру, тому що у мене тринадцятий Pro Max, старенький вже виходить, хоча я повністю їм не задоволена, якістю відео теж. Це така штука, яка кріпиться назад телефона, там де оці три камерки в мене. Що покажу вам. І ви мене бачите, ви мене бачите. А так я, виходить, буду сама себе бачити, коли знімаю. Вона дуже легка, тут грамів, може, двадцять вона важила і коштувала теж недорого. Але сам факт, що це Ulanzi, це дуже гарна компанія, фірма, називайте як хочете. Теж ціна, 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 ціна буде тут. Це те, що я замовила собі суто для зйомки, я дуже кайфую, коли нормальна, гарна картинка. Бо якщо ви горнете назад, побачите, які там в мене були відео до цього, це просто ужас.
Валера, это ужас.
Далі погнали, що у нас тут є. Прошу не судить мене строго. Я завжди хотіла спробувати, як це бути брюнеткою, поэтому я замовила собі парик. Естественно, я вже відкривала, але для вас спеціально, як говориться, ось у мене в комплекті була така розчоска, в комплекті пшикалка якась для того, щоб, типу, вдягати цей парик. І там, звісно, шапочка була, але шапочки я не розібралася, які вдягати, і, в принципі, я ніколи в житті не носила париков. І мені захотілося щось такого необычного. Звісно, я зараз напялю його, аби напялить, але давайте посмотрим, як би я виглядала, якщо би була брюнеткою. Боже, господи. Мені сказали, коли я перед подругою вділась, вона сказала, ніколи в житті не фарбуйся у чорний колір. Но я вважаю, що якщо <laughs> нормально вдягти цей парик, то все буде чики-бомбоні. Коротше, ви поняли, <laughs> ось така я от брюнетка. Може, наступне відео буду вам знімати вже в парику. Вся така Korean style. М-м, скажу, що я просто-напросто пофарбувала волосся і відростила. Боже, все, <laughs> це вже клініка, до побачення. Вот, ну, вообще я такая русая блондиночка. Погнали дальше. Що у нас тут? Це теж малому, і це дуже класна штука. Це типу кульки, які не лопаються, ну, типу, як звичайні. Зараз покажу, як це працює. Така коробка. Він, до речі, їх потім теж продає.
Що, росте мамкін бізнесмен. Я взагалі, я йому гроші не даю, він сам собі заробляє. В дев'ять років, ребята. Прогрес вообще шикарний. В дітей зараз. Ти береш ось цю пілюльку, витаскиваєш з нее ту жидкость і накручуєш на оцю штуку. І тобі треба потім її надуть. У мене в дитинстві другу, що другое надували. Вот. І виходить, все, в тебе шарик. Але цей шарик, яким можна, типу, гратись. І це дуже реально круто. Коли перший раз дуже маленьке, а все, я його сломала ногтями. <laughs> Але в цей раз ми купили великий об'єм, і воно дуже прикольно. Воняє, як правда, капець. Ну, реально круто. З дитиною пограти саме воно. Воно, я вважаю, хай тут лежить. Боже, до рук прилипло. Що у нас наступне? І це в нас знов для машини. <laughs> Це маленькі дедпульчики, які будуть лежати на цей дзеркало заднього виду. Або робити ось так сидіти. Я не знаю, чи вам видно взагалі. Давайте я хоч один розпакую. Я дуже люблю Дедпула, і тому я вирішила взяти такий, щоб він, типу, сидів, щось читав. І його можна, до речі, приклеїти, отак посадити або приклеїти, і він буде сидіти на цьому, на дзеркалі заднього виду. Не питайте. Не питайте, навіщо я це зробила. Чоловік також не, не оцінив. Це такий мув. <laughs> І, і останнє, це теж по дуже великим знижкам взяла щось чи то п'ять юанів, чи десять для педикюра. Показую. Це ось такий типу наборчик, там, де оці всі насадочки, їм можна прибирати кутікулу і чистити пальчики ніг. Тут так і написано, що це типу для, для педикюра. Є одно но. Я вчора собі робила педикюр, і коли я ввімкнула цю шайтан-машину, воно так жужжало. Отак воно не жужжить, вам не чутно, да? А тепер давайте я вставлю туди насадку. Похоже на, ну, то самое дело для Матильды, понимаете? <laughs> Жорстко. В общем, хватит. <laughs> Я думаю, цього достатньо. Прикольно, реально, воно класно чистить п'яточки, класно чистить ногтики, там, від зайвої шкіри, але звук просто жахливий. Але ви знаєте, за п'ять юанів я готова. Е, простіть. Ну, на цьому наша розпаковка закінчується. Я дуже вдячна, що ви дивились це відео. Якщо ви теж хочете навчитися замовляти товари з Китаю, з внутрішніх китайських маркетплейсів, ви можете заповнити анкету предзапису, яка буде внизу цього відео в описі. Я буду чекати вас і буду рада вам допомогти бути корисною і навчити вас замовляти класні, круті речі з Китаю. І я не про Аліекспрес або тему. Ну, я кажу вам до зустрічі і велике дякую, що дивитесь. Ось вам від мене сердечко.